Увага! Розіграш! Під час перегляду цього відео ми розігруємо 100 гривень. Щоб взяти участь в розіграші, треба: перше. Бути підписником на каналі Банківський клуб. Друге. Поставити лайк під цим відео. Третє. Залишити смачний коментар по темі цього відео. Виграш 100 гривень перерахуємо на картку тому, чий коментар станом на завтрашній ранок збере найбільшу кількість лайків.
Всім привіт! І так, уряд запропонував проголосувати за законопроект, винести такий законопроект, який би посилив контроль за операціями з банківськими картками для фізичних осіб. Які саме посилення хочуть контролювати, посилено контролювати які операції? В першу чергу це зарахування грошей на вашу картку з інших рахунків, з інших банків. І друга операція – це поповнення ваших карткових рахунків частими поповненнями на протязі місяця. Для чого це все робиться? Для того, щоб запобігти, як вони кажуть, операції, які пов'язані з незаконною торгівлею. Тобто, якщо на ваш картковий рахунок зараховується достатньо багато, на протязі місяця достатньо багато грошей, там по 500, по 300, там по 1500 гривень, тобто це є ознака того, що ви займаєтесь торгівлею незаконно і при цьому не оформлені як ФОП. Банк буде виявляти такі операції, таких клієнтів і продавати інформацію щодо таких клієнтів в податкову інспекцію. І податкова інспекція вже буде ініціювати до суду ці всі справи. І там, якщо буде доказ того, що ви дійсно займаєтесь інтернет-торгівлею і не оформлені як ФОП, то на вас можуть накласти штраф до 34 тисяч гривень. Як я сказав, це легалізація податків. Вони хочуть збільшити податки від торгівлі, хочуть, щоб ви оформляли ФОПи і платили в казну свої податки, які згідно законодавства є. Що хочу сказати щодо фінансового моніторингу. До речі, цим займатися в банках будуть фінансові відділи фінансового моніторингу, але в банках немає такого закону, який би обумовлював контроль операції поповнення або переводу з картки на картку таких операцій. Тобто це звичайні операції людей, які роблять, і для цього створені карткові рахунки, для того, щоб робити перекази з картки на картку, поповнювати картку, знімати, розраховувати з картки. Тобто це стандартні операції, для цього створені картки. Так, є закон, вони говорять, що є закон про легалізацію, протидія легалізації незаконних грошей, грошей, які там від території терористичної діяльності, але ж це просто поповнення рахунку з іншого банку, українського банку. Нема не закордонного банку, а з українського. Тобто, ну, тут не підпадає. Скоріш всього, будуть створювати якийсь закон фінансового моніторингу, тобто Нацбанк буде розширяти оці всі інструменти фінансового моніторингу. І ще хочу що сказати, що передача інформації щодо фізичних осіб в податкову – це розголошення, можна сказати, банківської таємниці щодо ваших рахунків. Податкова, тобто банк не має права збирати і сам передавати інформацію третім особам. Банк може надати тільки інформацію згідно запроса, наприклад, суду або ж правоохоронних органів. А так просто збирати і передавати інформацію банк не має права. Тому якщо будуть такі інциденти, то можна давити саме на те, що було розголошення інформації про клієнта банку третім особам. Підписуйтесь на наш YouTube канал, натиснув кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо є питання, задавайте їх в коментарях, будемо відповідати якомога швидше.